Потріскані стеля та стіни. Такі наслідки отримали жителі будинку у центрі Кіровограда після риття траншеї працівниками одного з підприємств. Будівлі вже більше ста років, а після зазначених робіт стан будинку ще більше погіршився, скаржаться мешканці. Хто винен та що робити, дізнавалися наші кореспонденти.
Ось у цьому будинку на провулку Пушкінський проживає Лариса Бублик з чоловіком. Розповідає про подію, що сталася два тижні тому. Жінка пішла в аптеку, а коли повернулася, побачила таку картину.
Они приехали пятнадцатого числа, меня дома не было. И по заказу развлекательного центра проложить здесь надо было кабель. И стали трактором, вот этот, который роет э, канавы, стали бить у меня под окнами.
У будинку на той час був чоловік пані Лариси. Він переніс інсульт і не може самостійно рухатися. Чоловік дуже злякався, коли почув гуркіт за вікнами.
У меня стал дом трещать, весь, все в серванте начало. И вот этот угол, вот этот угол стал сыпаться, потому что дом старенький, муж лежит здесь больной, и вот это все начало сыпаться. И, конечно, у меня был такой перепуг, что я не знала, с чего начинать и что мне делать дальше.
За словами жінки, працівники, котрі проводили роботи, не представлялися. Вже потім стало відомо, це співробітники підприємства «Енергобудпроект-два».
Вот оттуда они начали копать и пошли вокруг дома. И когда я пришла, уже мои окна прошли как раз. И тогда я начала кричать, остановила трактор этот. Они не хотели вообще со мной общаться, что, мол, не мешайте и все. Потом я начала уже возмущаться, кричать, что посмотрите, у меня в доме сыпется потолок. Вот. И спрашиваю, кто старший, не отвечают.
Жінка викликала міліцію. Правоохоронці приїхали наступного дня.
Слідчо-оперативна група було здійснено виїзд, задокументовано сам факт цих робіт і рекомендовано громадянці, так як це не є компетенцією органів внутрішніх справ, звернутися відповідно до спеціальних комісій, які мають, мали би заактувати ці роботи і відповідно рекомендувати громадянки для подальшого звернення, для вирішення питання по суті.
За допомогою пані Лариса звернулася в спецінспекцію Кіровоградської міськради.
Ми приїхали на місце і згідно правил благоустрою міста та статті сто п'ятдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, правопорушення було складено протокол. Факт тому, що організація, яка проводила там земляні роботи, мала дозвіл на ці роботи, але вони їх почали виконувати з порушенням технічних норм. Тобто відстань від будинку, траншеї, яку вони почали рити, становила всього сорок сантиметрів, хоча вона мала найменше як шістдесят сантиметрів бути.
Працівники «Енергобудпроект-два» свою провину заперечують. Наголошують, проект відповідає нормам, жодних відхилень зробити не могли.
Монтажна організація не має можливості відступати від проекту. Не може бути сорок два сантиметри.
Навіть візуально на, на даний час видно, що бі- відстань більше, ніж сорок сантиметрів.
Ну а як тоді?
Ну, вибачте, я ж, я ж тоді не присутствував, коли інспектор міряв.
Тобто там вона
нуль шість, згідно проекту, так як і є.
тридцятого жовтня цю ділянку мають заасфальтувати. Господарів будинку хвилює, хто ж винен.
Кто за это должен ответить? Почему я, м, я никогда в жизни не имела с этим дела, и вот э, мне на данный момент, у меня муж лежачий, я не могу бегать по инстанциях, писать объяснительные, вот эти вот все, я просто не имею возможности, я от него не могу отойти. Он может упасть, он может, ну, человек больной лежит. И Я, я сейчас просто в таком состоянии, что я не знаю, как мне выпутаться вот с этого, э, с с этой ситуации.
А який стан був будинка на цей момент? Не є акт на цей на стан будинка на, по- на момент е, розпочатку робіт. А може, цей будинок був ще до того в аварійному стані? Може, людина хоче на цьому отримати вигоду.
В міліції жінці радять звертатися в суд. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк, Володимир Волок. День за днем.